Ось і знову настав час програми «п'ять хвилин для вічності». І я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Як довідатися, що Господь мене справді простив? У відчаї запитувала мене жінка. Вона несла на собі тягар вини за щось таке, що заважало їй бути щасливою. Пані, відповів я, Господь говорить у своєму слові, якщо ви вірите, що Ісус помер за ваші провини, тоді ваше минуле повністю зникне, і ви відродитеся до нового життя. У посланні до євреїв, в шостому розділі, автор говорить про дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду. Що це за дві незмінні речі? Давайте прочитаємо. Щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцну ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами. У тексті йдеться про його слово та клятву, яку він обіцяв виконати. Звичайно, Богові немає необхідності давати клятву. Слово Бога заслуговує довіри. Однак іде третє тисячоліття, і Господь, знаючи людські страхи, клянеться виконати своє слово. Обітниця, якою він клявся, стосується міст сховищ Старого Завіту, де грішники могли заховатися від переслідувачів. За часів Ізраїлю існувало шість таких міст. Вони будувалися на верхівках пагорбів, і їх легко можна було знайти. До цих міст проводили широкі, зручні дороги, уздовж яких стояли дороговкази з написом на давньоєврейській мові «Миклат», що означає «сховище». Букви мали бути великими і яскравими, аби втікач міг легко прочитати напис. До таких міст тікали люди, яких звинувачували в якомусь злочині. Тут вони ховалися, однак безпека їм гарантувалася лише за умови не виходити за межі міста. Христос – місце сховища для християн. На Голгофі була написана одна дуже зрозуміла фраза давньоєврейською, грецькою та латинською мовами, щоб ми, грішники всіх часів, могли читати її біжучи. Ісус Назарянин, цар юдеїв. Там на хресті Він помер із простягнутими обіймами, закликаючи людей: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас».
Він закликає тих, хто виснажений і змучений пошуками істини. Греки казали, дуже важко знайти Бога, а якщо ви знайшли його, неможливо розповісти іншим про нього. Софар, товариш Йова, запитав його, чи ти можеш, досліджуючи, знайти Бога? Ісус стверджує, що в ньому закінчилися всі виснажливі пошуки Бога. Бога не можна знайти на шляху розумових пошуків, а лише звернувши всю свою увагу на Ісуса, бо в ньому ми бачимо, яким є Бог. Прийдіть сьогодні до Ісуса, і Він простить кожен ваш гріх, за який ви попросите прощення. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив на сторінках Святої книги Біблії, що Ти готовий нас прийняти і простити. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що в Тобі ми можемо сховатись, за ту надію, яку Ти нам даруєш. Благослови сьогоднішній день, благослови наших телеглядачів і будь, Господи, усюди з ними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нагадую вам про те, що ми молимось за вас щодня згідно тих молитовних прохань, які ви надсилаєте. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!